Вітайте, вітайте, кохані мої. Такий дзвінь, такий і собі з децидувалим синдагром фільмик АСМР з Мар'єм, з Ахенцем, кохані мої. Полецем, запрашуємо. Оглядайте фільміки на АСМР. Давайте субскрипції, лайки і добрі коментарі пишіть. А то лістя там, кохані мої, змята. Пан з поліції фронту тут Górko Policajskie, bo w środku jedni szpontacze, tam kobiety zazwyczaj szpontają. Widziałam nawet jedną panią, taką szpuklowną. Bo... O, jakie dzisiaj pięknie, dźwięki różne ja wam pokażę. Wiatr zimny u nas, deszcze padają dzień u dzień. Piszcie w komentarzach, jaka u was pogoda, co u was słychać, czy wszystko dobrze u was, kochani? Patrzcie, traktory. З Божа певним візом чи цьому, напевне. Наче які ружні, тяжкі самоходи у нас є ядом. Боже народженнявий коптусик до Великонаці, до 8 марта, напевне, ми за квітні. Бо до Великонаця то напевне. Він року в пузній, хіба мами Бачите, які дуже самоходи, ці здорові. дуже здрука вам життя, щастя, помишності вшельки. Бачите, єдно за другим. Ядом. Така дорога Овонська, як ви бачите, тут і попри нас і Дуже тих ружних самоходів, тінжарних таких, тінжарових таких, тінжких, великих проїжджає. Бач, один за другим, один за другим. Я то ще слухаєте, не дивіла бимся, якби цей блок попенькав, бо то, то завжди аж стянеться чашу. Мені автобуси Ключево їдуть на відково. Зараз позмінялися, кохані мої, які сині їду на якісь савки інні автобуси маю. Отак і жию, кохані моє. Пільі свята це призок. Widzę. No ну, teraz widzę... Nie, też pada jeszcze też. Nie przestało. Pada, ale troszkę mniej. Popatrzcie, chwilkę ja nagrywam Wam ten filmik. A ile już tych kochani moje samochodów i traktorów projechało. Subskrybujcie kochani moje dziękuję za uwagi, za ludzki. Pa pa, pa!